Василь Петрович, тільки що завершився матч з Теребовлянською Нивою, фактично перший в цьому році. Що можете по ньому сказати?
Ну, ви знаєте, цілі в нас ніякі нема, теж підсумки нашого тренувального збору двотижневого. І це ми планували гру із командою від чемпіонату області. Ну, не думали, що то буде е, Теребовля. Але ви бачите, хороша команда, і чемпіон області, і багато є футболістів, які пройшли команду майстрів. Ну, я не буду казати, цілі у нас не було виграти, не було у нас показати якийсь рух, хотів просто побачити в загальному, тому що вони заскучилися за футболом, десь, десь їхні, наскільки вони зараз готові. Однозначно, що, бачите, ще багато є працювати, і ми зіграємо зараз другу контрольну гру підсумку цих зборів з Буковиною в п'ятницю, відпущу на два дні, і будемо вже на другий збір е, заходити вже з понеділка, і будемо працювати так само двотижневому циклі, і тоді вже будемо думати, де би зіграти більше ігор, і десь вже ближче до чемпіонату.
Сьогодні брали участь в матчі гравці, які на перегляді, ліцеїсти, студенти. Когось можете з них виділити?
Ну, ви знаєте, однозначно, що ми шукаємо таланти тільки в наших школах, і якщо б я сказав, що Різник, який є у нас вже був при заявці, який два Когути, Андрій, тобто Когути Іван і Микола хотів би. Ну і ті наші перспективні заставецькі хочемо дивитись на нього. Ну, ще час покаже, ще їх буду брати зараз на Буковину і хотів би трохи, бо бачите, зараз у нас в тренувальному обоймі двадцять сім чоловік, а десь вийдемо на двадцять два.
Що можете сказати про суперника сьогоднішнього? Гідний був?
Ну, цікава команда, ви бачите, я їм казав, що ми після двохденних тренувань, нагрузки у нас зараз ідуть, я говорив їм, що важко буде. Завдання nomerodun було не пропустити у нас, коли вийшло в стартовому складі ті основні. Ну, я думаю, вони справилися. І, і ясно, що і ті, і ті команди ще не готові, але е, бажаю теж успіхів Теребовлянській Ниві, що согласилися. Вони зараз будуть грати на Юста, щоб у них все там вийшло і зіграли удачно.
По матчу з Буковиною теж їдете двома складами.
Ну так, да, їдемо двома складами, тому що ви бачите, поля у нас немає іскусственних, їх шукаємо, ви бачите, зараз сто п'ятдесят кілометрів туди, сто п'ятдесят назад, тепер в Чернівці двісті туди, двісті назад, і хотілося максимально використати ті поля і подивитися молодих на і тих, що ми набрали перспективних на футбольному полі.